Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального vlog. По свіжих слідах вирішила записати е, це, цю вступну частину, тому що сьогодні від мене додому піде пішечки <laughs> Стіч. Е, дівчинка, для якої в'язалася ця іграшка, вона сама до нас завітає в гості і забере свій новорічний подаруночок. Мені дуже пощастило, що Стіч вліз в коробочку, яка була в мене в наявності. Я його дуже-дуже-дуже сильно попросила це зробити, тому що пакувати його просто в пакет мені не хотілося. Хоча в А Т Б ми придбали доволі дешеву, ну, мені так здається, і симпатичну ось таку от сумочку, яку надалі зможна, зможе використовувати мама або дівчинка. Я одразу хочу тут і зараз подякувати всім, <laughs> хто відреагував на Стіча. Він просто взірвав мій інстаграм. І тут, на Ютубі, під минулим відео було дуже багато для мене приємних слів, ваших позитивних відгуків. По-перше, хочу сказати тим майстриням, які починають працювати над створенням своїх майстер-класів. Не здавайтеся. Якщо не вийшло щось одне, шукайте інше, шукайте натхнення. Для того, щоб прям сісти написати майстер-клас, я вже розумію, що треба особисто мені дуже багато вільного, спокійного часу. Так, щоб діти не дьоргали кожні три хвилини «мама, мама», щоб за вікном був мир. Я розумію, що зараз в реаліях, в яких ми живемо, це доволі непросто. Я знаю, що не кожна майстриня, творча людина зараз може знайти в собі потенціал, але просто не згасайте. Вірте в себе і все обов'язково вийде. Друге, мені було неймовірно приємно, коли вчора мене спитали, так за чиїм же платним майстер-класом я зв'язала Стіча. Божечки, та він же ж мій, мій особистий, і я ним неймовірно пишаюся. Хоча опис, <laughs> до речі, створений не до кінця, і я ще вчора собі сказала: Наталя, поки ти ще пам'ятаєш, поки ще твої думки свіжі такі щодо Стіча, треба записати, треба обов'язково занотувати. Хоча є деякі моменти, які я б, мабуть, трішечки та й змінила б. Але Чому майстер-клас я не планую писати і випускати в світ найближчим часом? Тому що, по-перше, я думаю, що він не дуже зручний для в'язання, бо займає багато часу. В'яжеться з напівбавовняної пряжі, її потрібно в цілому основного кольору три моточки з головою, плюс два додаткового, отже п'ять моточків. Не так вже й дешево виходить. По-друге, доволі багато холофайберу. По-третє, часу. І я не впевнена, що мій час, за який я напишу майстер-клас, хтось, це наступний момент, чи хтось захоче його взагалі тестувати. Хоча вчора мені одна майстриня написала, що вона б протестувала б із задоволенням. Так от, хтось його протестує, це також час. І такий майстер-клас випускати за низькою ціною, звичайно, б не хотілося. І чи хтось захоче взагалі таке придбати. Якщо буде одна-дві майстрині, які його придбають, це вже для мене, звичайно, буде вау, клас і просто <laughs> неймовірний вир емоцій. Але я розумію, скільки часу мені потрібно буде витратити. Мені треба ще раз замовити той самий набір пряжі, сісти, викроїти час, зв'язати, відфотографувати, написати, протестувати самій, віддати на тестування іншим. Я, мабуть, прям сьогодні до цього не готова. Але, можливо, через тиждень, два, місяць я все ж таки наважуся, тому що я відчуваю, що мені прям хочеться писати нові майстер-класи. Просто я настільки не впевнена в собі майстриня, що я переймаюся, що цей майстер-клас просто ніхто не захоче придбати, що вся моя робота буде на смарку, що навіть після тестування хтось знайде помилки і мені буде неймовірно неприємно, тому що я за це взяла кошти. Коротше, оці всі негативні емоції, вони настільки скупчилися в мені всередині, що поки я не готова брати кошти за майстер-клас. А просто писати безкоштовний, вибачте, ну, також вже трішечки <laughs> хочеться цінувати себе, свій час і свої вироби. Неймовірно вдячна кожній з вас за підтримку. Вчора я посміхалася практично весь день, дуже раділа кожному вашому коментарю, кожному повідомленню. А сьогодні я буду з нетерпінням очікувати на відгук від маленької клієнтки і сподіватимусь, що їй стіч сподобається так само, як і вам. Також треба по свіжих слідах записати опис, тому що, наприклад, на верхні лапки і на нижні я опис взагалі не робила, в'язала їх одночасно, щоб не загубити жодної петельки.
Тож, сподіваюся, в найближчому майбутньому візьму себе в руки, сяду і напишу той опис, а потім потрішки оформлю його вже в творчому потоці. І останнє, що хочеться сказати по цьому виробу, це те, що за зароблені кошти я вирішила дозамовити бірочки, які вже в мене закінчуються, а також нарешті здійснити свою маленьку творчу мрію, це замовити листівочки із, звичайно, логотипом Баніки, на звороті яких попрошу написати інструкцію по догляду за в'язаними виробами. Думаю, що це буде корисним доповненням для кожного покупця. Тепер перейдемо з вами до робочої корзини, і я вам трішечки розповім про те, над чим же буду працювати на цьому в'язальному тижні. Робоча корзина переповнена вщент, але це тільки тому, що я планую працювати над двома виробами одночасно. Зараз замовлень немає, я можу собі дозволити пов'язати у настрій, і тому вирішила, мені немає куди гнатися, буду працювати так, як мені хочеться. І аби точно зв'язати дві іграшки, може не на цьому тижні, але взагалі, то вирішила розпочати роботу над ними двома одночасно. І ось так виглядають два набори. А перший набір, він для доволі відомої на моїй сторінці, на моєму каналі іграшки, але поки розкривати всі карти не буду. Мені цей набір здається доволі осіннім, хоча зараз більшість майстринь вже готуються до весняного сезону і в'яжуть такі більш ніжні відтінки. Мені ж захотілося щось такого стриманого, приглушеного, і я просто бачу <laughs> цю іграшку в цих відтінках. З цієї сторони, до речі, теж доволі стримані відтінки. Ось так виглядатиме поєднання. І я думаю, що хтось з вас вже здогадався, хто це може бути. Для декого буде незрозуміло. Я можу показати, що ось така перша деталька, над якою я почала працювати. Дуже цікаво, нічого не зрозуміло, але <laughs> не хочу розкривати всі карти, щоб вам цікавіше було додивитися це відео до кінця. Отже, сідаю сьогодні за роботу і в такому творчому потоці сподіваюся в наступному підключенні показати вам більше цікавого і, можливо, вже розкрию карти, або ви самі здогадаєтеся, кого ж такого я буду в'язати. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, взагалі не збиралася сьогодні підключатися, тому що просування маю невеличкі, але і думаю, що сьогодні вам нічого і не покажу з того, що я нав'язала, тому що ви одразу здогадаєтеся, кого ж я там нав'язую наразі.
Та, мені сьогодні приїхала посилочка, і я просто не можу себе стримати, щоб не засняти прямо сьогодні цей шматочок відео, аби показати вам, що ж там собі я замовила. Перш за все, хочу сказати, так як я і планувала зароблених коштів замовити листівочки нові для е, продажу виробів на сторінці baniku_ma, я це зробила. <laughs> Знайшла дуже гарні картинки і чекаю на листівочки, та вони будуть роздруковані лише після двадцять дев'ятого січня, тому в цьому в'язальному влозі ви їх ще не побачите. Дуже сподіваюся, що буквально через тиждень-два вже зможу вам похизуватися новиночкою. Мені дуже сподобалося, яка там мімішність, як вони виглядають, і неймовірно сподіваюся, що і в реальному житті вони будуть виглядати так само. Дещо підкоригувала зовнішній вигляд тих бірок, які замовляла раніше. Ось, а сьогодні за вкрай короткі терміни від Art Wood House, дерев'яні вироби ручної роботи, мені приїхала посилочка. І одразу скажу, що ідея не моя. Я ще в вересні місяці проходила навчання в однієї колеги, майстрині, по тому, як правильно вести сторінку в Інстаграм. І до сих пір слідкую за її оновленнями. Взагалі, мені неймовірно подобається її сторінка. Я туди приходжу, як в Пінтерест, такий маленький <laughs> окремий Пінтерест, і насолоджуюся кольоровою палітрою. Мені не вдається вести свою сторінку в таких стриманих, спокійних відтінках. В мене все яскраво, але, ну, я така. До неї ж я приходжу <laughs> заспокоїтися і насолодитися. Отже, побачила в неї, які бірочки для своїх виробів вона замовляє вже далеко не перший раз, саме ось цієї компанії, і вирішила, що мені також треба, і що я зможу їх комбінувати з тими бірочками, які в мене вже є, і тими, які будуть. Отже, та-дам! Ось такі неймовірно милі дерев'яні бірочки baniku_ma у вигляді голівеньки ведмедика. Мімішність неймовірна, а як пахне це дерево, навіть передати не можу. Такий аромат деревини в квартирі, неначе ми зараз знаходимося у лісі. Дуже класної якості, швидко виконали. Мені сподобалося те, що, по-перше, макет розробляється абсолютно безкоштовно. Розмір бірочки ви також можете зазначити той, який потрібен вам. Відверто кажучи, я замовляла на око, просто ось <laughs> приблизно під розмір бірки, яка в мене є, тому що Ну, не було в мене можливості надати якісь більш коректні розміри. Замовила я всього двадцять п'ять ось таких от бірочок для того, щоб побачити їх якість і зрозуміти, чи підходить мені цей розмір. До речі, в компанії при замовленні немає мінімального замовлення, це дуже кльово. І е, підібрали мені шість різних варіантів надпису моєї сторінки. Я вибрала той, який мені сподобався найбільше. Також пропонували підібрати ще якісь інші, але насправді все було настільки нативно, настільки легко, що мені сподобався найперший же макет. <laughs> І я зрозуміла, що такий простий варіант, він мій. Не хочеться нічого накручувати. А от як є, таке воно, воно симпатичне, гарне, <laughs> боже, я в захваті. І дуже вам рекомендую, звичайно ж, посилання на цю сторінку залишу внизу в описі під відео. Хто захоче замовити, будь ласка, якщо не помиляюся, вартість однієї такої бірочки вісім гривень. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця і нарешті я маю змогу відзняти заключну частину цього в'язального vlog. Дуже довго я тягнула і насправді накопичення втоми далося в знаки, та наприкінці минулого тижня я захворіла. А в понеділок, в той день, коли зазвичай я знімаю завершальну частину в'язовлогу, в моєї молодшої донечки було день народження, тому я дала собі можливість декілька днів відпочити та завершити все ж таки один з виробів, над якими я працювала протягом цього в'язального тижня. І сьогодні обов'язково покажу вам, який же персонаж в мене вийшов. Я взагалі так вмію тримати інтригу до останнього, тому що сто відсотків поставила <laughs> фотографію цього виробу на заставку. Ну, вмію і практикую. Але перш ніж показати вам цю красуню, я хочу разом з вами відкрити посилочки, які приїхали мені з AliExpress. Нарешті я дочекалася, тому що їхали вони майже два місяці. Відверто кажучи, я вже думала, що не приїдуть. Та і купувала я їх під час великого розпродажу на Чорну п'ятницю. А виявляється, вони ось так от разом мені гарнесенько приїхали. Тож, одна з цих посилочок точно буде не для мене, тому що я замовляла дещо для Поліночки. Поліна творча дитина, і Вона дуже сильно любить виготовляти різні прикраси. Вона навіть з пластиліну Play-Doh, який подарували Лелі на день народження, де набір взагалі не підлаштований для того, аби виготовлювати прикраси, умудрилася зробити браслет. <laughs> Ну, тобто вона бачить якось по-іншому це все. Отже, для Поліни приїхав ось такий набір. Це спеціальні резиночки, з яких вона плете браслети, але нам були потрібні, відверто кажучи, не резинки, це я так вже їх в додаток брала, а саме ось ці гачечки. Тому що їй подарували набір доволі великий з такими резинками, а гачки для плетіння завершилися швидко. І окремо також замовила ось такий набір. Не пам'ятаю відверто, скільки тут цих гачків. Залишу вам скріншот вартості цієї покупки на екрані. Здається, щось обійшлось дуже дешево, тому що в Києві я купувала набір з двадцяти резинок і десяти гачечків за двадцять гривень. Тому AliExpress, як завжди, виручає в таких моментах, тим паче ніколи не знаю, коли Поліна захоче змінити своє зацікавлення, тому такі покупки, вони дають нам можливість не витрачати всі кошти на Поліні забаганки і розваги. Тому що, ну, вона дитина, це нормально, вона любить знаходити щось нове і доволі швидко перемикається на інше якісь зацікавлення. І, до речі, вона дуже полюбляє бути у тренді. А це вже щось для мене приїхало, і я боюся навіть відкривати. Бачила, коли майстрині відкривають, знаєте, і обрізають щось вкрай важливе всередині. А ще ж так пакують, що не зрозуміло. Я не пам'ятаю, що тут. Оченята. Боже, як класно, тому що я вже і забула, що я їх замовляла. А це оченята десять міліметрів, якщо я не помиляюся, з ось такими різнокольоровими вставками. Клас, мені подобається, як вони виглядають, доволі класна якість. Також покажу вам тут на екрані, за яку вартість я їх купувала. Це щось було за копійки, мені здається, тому що якщо купувати в Україні, це буде набагато дорожче. Плюс треба враховувати той момент, що з AliExpress я не сплачувала нічого за доставку.
Це такий дуже-дуже приємний бонус. Отже, нарешті всі мої посилки доїхали, їх всього було чотири, і поки що я не хочу нічого більше замовляти. Відверто кажучи, немає місця, куди складати. Це в мене основна з проблем, тому що завжди хочеться пробувати щось нове, як і Поліночці, але просто немає місця для накопичення. Так, робоча корзина. Тут все як було, всього дуже багато. Я покажу вам все ж таки, <laughs> над чим прямо зараз працюю. Ось така нижня частинка тулуба. Я поетапно зараз вам покажу, і ви точно зрозумієте, що ж це за виріб планується. Ці два кольори я ще не використовувала. Взагалі, робота над саме цією іграшкою просувається вкрай повільно. І хоча я бачу цей виріб в своїй голові, як він має виглядати в готовому вигляді, ну все ніяк, не знаю чому, не доходять руки його сісти і швиденько виготовити. Отже, ці кольори ще очікують свого часу. З білої пряжі в'яжу основу тулуба і молочна пряжа Alize Cotton Gold. З неї вже відв'язані два вушка і основа для голівоньки. Ну, я думаю, що ті, хто мене дивиться давно, вже зрозуміли, хто ж це має бути. Та поки не буду називати, інтригу розкрию вже у наступному в'язальному влозі. А тепер перейдемо з вами до готового виробу. Передісторія така, що м- я не планувала взагалі більше в'язати ляльок. Ну, тобто це не було моєю ідеєю фікс, яку треба було втілити найближчим часом. Але е, Поліна прийшла додому, каже мені: «Мама, я мушу подивитися серіал «Венздей». Е, Поліні десять років, і всі її однокласники ще минулого року, коли це було мейнстрімом, передивилися цей серіал. В нас в сім'ї інша ситуація, тому що Поліна має носити окуляри, в неї є доволі великі питання по зору, і вона вже п'ять років носить окулярчики, які є якби лікувальним моментом для неї. Вона також має дотримуватися доволі суворого режиму щодо перегляду відео, особливо на маленьких екранах. Телефон в Поліни з'явився буквально в цьому навчальному році. І насправді з появою телефону ситуація з зором дуже різко і кардинально погіршилася. Тому Ми намагаємося давати їй більше можливостей у творчому розвитку. Нещодавно Поліна записалася в театральну студію, і ми намагаємося підтримувати всі її бажання, які ми можемо підтримати. Тому що її побажання відвідувати конну школу і вчитися фехтувати, на жаль, поки що не є здійсненними, але, можливо, колись і ці мрії ми зможемо виконати. Отже, Поліночка має в день лише двадцять хвилин для того, щоб передивлятися відео або працювати з ноутбуком, тому що телевізора в нас вдома немає. Жодного. Нуль. <laughs> Ніякого взагалі. Для багатьох, кому я озвучую цю інформацію, це стає дивиною, але, ну, так сталося, коли ми переїхали на цю квартиру, Поліні було півтора роки, і просто ми не встигли якби купи, придбати сюди якийсь телевізор, нам вистачало великого монітору від комп'ютера, а далі вже і навіть його перегляд заборонили. Тому, в принципі, і Леля особливо не знає, що таке мультики. Лелі чотири роки, і для нашої сім'ї це нормальна ситуація. І коли Поліна на минулому тижні прийшла і каже мені: мамо, я прям маю бути в темі, тому що діти говорять, а я не розумію, про що йде мова, то я подумала, що треба її підтримати. І от прям внутрішньо спіймала в собі цей вогник, <laughs> який в мені розгорівся, і на одному диханні прям доволі легко, хоча, ви знаєте, для мене зв'язати ляльку не так просто, але я сіла і з чорної пряжі, яку <laughs> більшість майстринь не полюбляють використовувати в роботі, я зв'язала мою Венздей. Ось таку. Вона тут не вміщається трішки в екран. З ростом вона двадцять сім сантиметрів. І так, вона не має кіс, таких, як мають бути у Венздей, і також в неї немає такої її доволі знаменитої зачіски. Але вона ж не має бути один в один такою, як на екрані телевізора, правильно?
Я відв'язала їй такі, як чорні ботиночки, але сукня в неї зйомна, і я не хотіла прям все-все-все робити чорним, тому ось тут нижня частинка, нібито шортики-трусики, в неї білі. І я подумала, що прям робити її <laughs> абсолютно і повністю в чорному кольорі не треба. І, можливо, моя доня захоче змінити їй наряд, тому сукня зйомна, вона тут нібито багатошарова. І, можливо, я ще <laughs> зберуся з думками, зв'яжу для неї кофтинку та якісь а-ля бріджі, бо був, я пам'ятаю, у серіалі образ, коли вона була в бріджах. Ось так, ось так легко на одному диханні, не дивлячись на колір пряжі, народилася Венздей. І, до речі, вже в моменті, коли я зрозуміла, що кучерів занадто багато, мені довелося останні ряди не вив'язувати кучері, а просто чотири кучеря якби так заплести назад, тому що їх би було ще більше і зачіска була б ще пишнішою. Поліна оцінила, одразу зрозуміла, що це Венздей, не дивлячись на її зачіску, і сказала, що така лялечка їй до вподоби. Ну і, відверто кажучи, мені вона самій подобається. Як вам? Як вам такий образ Венздей? До речі, можна було б їй вирівняти коси, і тоді б вони були в неї ну, дуже довгі, тому що я набирала сімдесят п'ять ем, петель для того, щоб вив'язати один кучерик. І мені сподобалася, до речі, робота над її чолкою. Така вона трішечки каскадна вийшла, як на мене, дуже симпатична. Ми з Венздей будемо чекати на ваші коментарі. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі у наступному в'язовлозі.